Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У низці населених пунктів тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Кажуть, звуки вибухів чули у Севастополі, Ак'яр, Євпаторії, Кезлев, Саках, Перевальному, Ангара. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом, що є улюбленою іграшкою всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Повідомляють, що силами оборони України знищено морський тральщик проекту двісті шістдесят шість М «Ковровєц» Чорномрецької флотилії рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Виборг, Віїпурі, в ґау Лєнінград пролунали вибухи і почалася пожежа в районі місцевої нафтобази. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, непізнані дрони атакували нафтопереробний завод у місті Славянськ на Кубані та військовий аеродром у станиці Кущовськая. Тим часом оприлюднено супутникові світлини наслідків удару сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року по порту Новоросійська. Неспокійно також на території інших країн сучасної осі зла. Гелікоптер із горе-президентом Ірану на борту гепнувся в горах на північному заході країни, розпочалась пошуково-рятувальна операція.